А мені стало цікаво, а скільки коштує вкладання плитки у таких, знаєте, людей з табличками, які стоять там на вокзалах, десь біля обойного риночку, як в Києві. І хочу вам показати, що з того вийшло. Чуєте, хотів спитати, скільки такого зараз коштує метр квадратний плитки, щоб вкласти 60 на 60?
Це що, на пол?
Стіни і підлога, то ванна кімната.
Що, на стіни теж 60 на 60?
Так. А чи то не беруть зараз 60 на 60?
60 на 60 — це квадрат, це на пол ложиться обычно така плитка. На стіни береться прямокутна плитка. Ну, хоча хазяїн барин, конечно. Вообще 600 гривень стоїть. Ну там йдуть прибамбаси. Це тобі обійдеться вона, якщо взяти на круг, тому що откоси йдуть в погонних метрах, подрізка йде в погонах, о, все окремо. Йде, зараз все окремо йде, в погонних метрах.
Дивіться, А така оця затірка?
Кожне отверстие. Затірка окремо йде.
Не така незвичайна.
Епоксидна?
Так, так.
Ну, та трошки дорожче. Ця йде 100 гривень, та гривень 150. Її сложніше затирати.
Цементна 100 гривень, а та трохи дорожче.
А та десь 150, да.
Ну вона така більш надійніша, чи то просто так розводняк?
Все залежить від того, хто затирає.
Ага.
Оця обична затірка, фінська хороша затірка є. Або Міра затірка, клей такий теж є. Вона хороша. Саме головне, мастер як буде затирати. Якщо він правильно буде затирати, піде, не обов'язково брати ту епоксидку. Вона, мабуть, дорога, так. Я не знаю, я її не купляв.
Одним словом, орієнтуватись, метр квадратний просто укладки 600 гривень, так?
Просто укладки, так. Да. Ну, в ванні ж без труба, отверстия от вирізати під трубу.
Отвори окремо.
300 гривень, да, ревізія окремо. Ну там все окремо.
Запилення під 45, оце теж все окремо.
Тоже окремо, да, І воно, якщо взяти на круг, то воно 1000, це легко піде десь так.
Поняв, добре.
Ну, це на круг, якщо взяти.
Ні, я поняв,
бо все окремо, зараз все окремо йде, да.
Поняв.
Таке зараз, да.
Добре, буду мати тоді на увазі. Дякую вам, гарного дня. Отакі справи, друзі. Цініть свою роботу. І от дядько молодець, розумієте, скільки метр квадратний? 600 гривень, каже. І отвір 300 гривень. Ну,